Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселици. А нынька я вам розкажу, як покласти собі гуйцанку. Сесе буде доста куртый, може даже май куртый епізод із сеї серії відеоінструкцій. Гуйцанка то дуже важный елемент на ґаздівстві, бо де вам ся инде будуть бавити діти? Айно, будуть ся гомбати на гуйцалці. Значить, што вам на то треба? Туй нішто даже розказовати, треба вам буде лише ланц тай смерекові пролазы, тай на тому конець. Туй май важно буде найти ипен місто. Значить, є у нас два варіанты. Варіант первый, кой у нас є ацякый великый дуб, простый дуб, кой він выросте ацякым великанськым, та можеме побзирати, ож туй у нього суть дві бокові конары, єдна у сього бока, єдна у сього. Нам бы треба таку конару, котра йде на три блокы у єдного бока руно. Значить, ся нам не підходить, бо туй лиш два. А ся нам не підходить, бо она йде не в єдного бока, а цяк по діаґоналі. Значить, ідеме ид нашому другому варіантови. Наш другый варіант — ото темный дуб. Темный дуб добрый тым, ож він нараз росте доста высокый, тай фурт має якісь бокові ацякі гілкы. І што нам туй треба? Нам треба просто сесю гілку продовжити ще на два блокы у бока, і оно тепер вызирать гикой якась стара гілка, котру просто обрізали. Тепер туй всьо елементарно просто. Туйка кладеме два ланцы в долину, туйка кладеме три ланцы в долину. І треба нам туй прозоры. Ци пролазы, называйте їх як хочете. Ацяк вырівняєме, обы вони єднако стали. Сись блок туды дочасный раз забереме гет, і, в принципі, готово. Наша гуйцанка туй є. Всьо, кладіть у себе на ґаздівстві, обы діти были щасливі. На сьому раз конець, дякую. А вы підписуйтеся на мій телеґрам, я там якраз выклав фотьку, як люди ярьовали на ділянках у Новоселици. Інтересно вам? Підписуйтеся. Майтеся.